Нові стаціонарні дитячі відділення педіатрії, неврології, психіатрії та реабілітації. У Дніпрі оновлюють міську дитячу лікарню №6. Це один з небагатьох закладів, який проводить реабілітацію дітей психоневрологічними патологіями на воді. Наразі вже поставили нові ліфти, замінили покрівлю, утеплили фасад, а також обладнали підйомники та пандуси при вході до закладу. Загалом на капітальний ремонт міськрада виділила 30 мільйонів гривень. Планується закінчити до кінця року.
Це, мабуть, єдиний заклад охорони здоров'я, в якому такий достатньо великий басейн, який може одночасно приймати багато пацієнтів і отримують допомогу. Тобто це тільки частина, є пасивна, активна реабілітація і даний вид, скажімо так, напрямок, кусочок реабілітації, він дуже важливий і буде сприяти тому, щоб наші діти скоріше приходили до нормального життя, щоб покращувалася їхня якість життя.